Добрий вечір, країно! Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює дівчина, яку створив чат джі пі ті. По запиту «День народження у бабусі» онучка приготувала подарунок. Наталі Скорик. Скорик.
А також людина, яка, якщо б працювала отоларингологом, її б скорочено називали ухо, горло, ніс. <laughs> Даня Білий. Якщо хочете почути більш якісні жарти підйому між коміками та над головними зірками вечора Ксюшею Мішиною та Вовою Шумко, приходь на зйомку нових випусків «Просмажки» в Києві шістнадцятого червня. Посилання на квитки в описі під цим відео. До новин!
Перший в світі робот... <laughs> Ну як тупо, вибачте. Ой. Перший в світі...
А ти з робота роз'їбався?
Да ні, да я, я не очікував, що настільки буде, бля.
Так просто, так просто тебе розсмішити.
Да, настільки просто я не, не буду цього готовий. Е, перший в світі робот-членосос.
Ви мені нагадуєте дідів, які з таких приколів ржуть.
Да, якби я це в газеті прочитав, я б усикався півдня. Перший в світі робот-членосос був викрадений прямо з виставки тиждень тому. Також вже тиждень на публіці не з'являвся Олексій Дурнєв.
Травесті Діва Монро – єдина, хто може свій хуй відправляти не тільки в інстаграмі, а й бандеролі.
Стало відомо, що перший хлопець Раміни був як радянська армія, робив все для того, щоб ввести в себе в Афган. Блін, як, як довго це все? Ну це жахливо, да? Я думаю, що так. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, хлопець, який в студентські роки запрошував всіх приєднатися до профкому. Оторва, рок-н-рольщик, бунтар, який в будь-який момент може перебити тебе історію, як його донька смішно пукнула. <laughs> Макс Вишинський. Макс, ти в ефірі.
Да, добрий вечір, країно. Ненавиджу вас, і я веду свій репортаж е, з відкриття пляжного сезону в Одесі. Тут я бачу різноманіття купальників і плавок. Дуже кидаються в очі чоловічі плавки бодібілдерські, які хуй так притискають, що на нього як тампон треба мотузку вішати, щоб якось дістати назад. Для того, щоб побудувати замок із піску, а потім іншим дітям крикнути «смоктати плюс лежати», Віталій Кличко запросив на пляж весь Київміськбуд. Щойно тут пройшов чемпіонат з найменш підозрілого їбальника серед чоловіків, які зайшли в воду посцяти. Переміг я, бо я ще й насрав студія.
Макс, скажіть, це правда, що в Одесі на пляжі чоловік вже два тижні засинає на матраці, в надії, що його хвилями до Туреччини віднесе? Але Порошенко так і не вдалося виїхати на саміт.
З усіх пляжних видів спорту Юрій Ткач погодився грати тільки у фрізбі, бо ця поїбата хоча б на тарілку схожа. Також в нічному клубі «Ібіца» на двадцяту нуль нуль пару столиків забронювали Т Ц К. Перед... Тепер ахуєвшим бородатим тіпам роблять компліменти від другого стола, а не навпаки. Також сюди приїхав Геннадій Труханов і змусив всіх, хто на пляжі, злизувати вершки з його сосків. Як зізнався мер, так він перевіряє, що ще одесити можуть витерпіти, і зізнався, що ідеї вже закінчуються, а біса гнать хочеться. Кінець цитати. По пляжу ходить Алла Волкова, яка пропонує або зробити їй куні, або послухати її думки зі стендапу. Я вже буду завершувати свій репортаж, бо я боюся е, глибини, а стендап її я вже чув. Студія.
Дякую. На зв'язку з нами був спеціальний кореспондент, стендап-комік, який ніколи не матюкається в своїх виступах, бо мати один хуй його монологи не підсилюють. Макс Вишинський.
Скандал. Колишні Олександра Усика подали до суду за тілесне ушкодження, бо, цитата, «кожен камшот – це як сніг на голову». Коли Ірина Білик знімає вдома трусики, то її папуга засинає, бо в клі... Бо в клітор все світло в клітці перекриває.
Ой, яка мерзость.
А зараз жарт від підписника. Російських дітей планують відправити до літнього табору у Північній Кореї, щоб ті через місяць потім провезли назад у своїх сраках хоча б по гільзі.
Якщо хочеш, щоб твій жарт потрапив у наступний випуск, добий новину в закріпленому коментарі під цим відео. Кращий жарт ми візьмемо у наступний випуск, а всіх інших змусимо дивитися суд від левів на джипі до кінця, б**, зрозуміло, бо поблажок не буде.
До речі, за кожен лайк та коментар під цим відео ми донатимо по одній гривні на Збройні Сили України. Тому поширюй цей випуск, пиши коментар, став вподобайку та збільшуй донат на зе ес у.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина з обличчям антиваксера, хлопець, який сто відсотків хоча б раз в житті намагався сам собі відсмоктати. Бо ну прикольно ж, а чого ні, мій хуй, що хочу, то те і роблю. Раміль Янгулов, Раміль, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно! Зараз я знаходжуся в театрі на якійсь виставі. В назву ще не встиг вникнути, бо весь цей час, що я тут, я витратив на те, що дуже злився, що Айкос сів. Гардеробниці вкрай набридло, що їй дають куртки без петельки, тому вона знайшла собі петлю і повісилась, чим, власне, і підтвердила, що театр з вішалки починається. Студія.
Рамілю, скажіть, це правда, що актор, який грає Ромео, завжди виконує свою роль під солями, бо так значно легше на балкон заліпати?
Так, власне, тому в кінці вистави він кланявся спиною. Також під час вистави Поліна Василина зробила таку потужну акторську паузу, що більше року майже ніде не знімалася. Один з глядачів в першому ряду сказав своїй дружині, що це нечемно під час вистави в туалет виходити, дістав свою балумбу.
Сьогодні, що це за золотий гусак? Нас просто розбують слова.
Діди, просто видно, що діди
Балумба,
Та що?
пишуть.
Ібіца.
Я коли сюди прийшов, я не очікував, що я такий, типу, будуть прям жарти. Тому коли з'являються такі от штуки, я такий, а, я, без, я беззахисний, поняв? Дістав балумбу і почалася їбіця.
Да.
Коротше, дістав балумбу і почав е, сцяти в пляшку Ліптона з широким горлишком. Тому Ромео і Джульєта на сцені гуляють під золотим дощем.
Та тут все, тут класика, прям класика всіх кліше, які можуть бути. Навіть пляшка Ліптона. Ну, вона, ну, прям один в один, щоб по кольору воно було.
Стас Баклан вже годину виконує поклон, хоча він взагалі не грає у виставі, а просто дуже харизматично відригнув в буфеті бутербродом з червоною ікрою. Через те, що на виставу прийшла Анна Алхім, вистава складалася з чотирьох актів, один з яких був статевим. Студія.
Дякую. На зв'язку з нами був наш спеціальний кореспондент, судячи з обличчя, син Віктора Ющенка, Рамі... Раміль Ющенка.
На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працював хлопець, який завжди виглядає так, ніби щойно прокинувся. <laughs> Даня Білий.
Це правда. А також дівчина, яку зможуть опізнати тільки працівники тренажерної зали, Наталі Скорик.
Підписуйся на канал, тисни вподобайку, пиши коментар від семи слів, якщо теж більше за все зараз боїшся, що застрягнеш в ліфті і какати захочеш.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
А, фейк чи ні? Зараз треба вгадати, фейкова новина чи...
Ні.
Чи ні, скоріше за все. А, да, чи ні. Дякую. Той, хто не вгадає, чи балумба. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт. В Австралії чоловік вбив свою дружину через аніме Наруто.
Я думаю, що правда.
Е...
Я думаю, що так. Це, це типу правда.
Я думаю, що правда. Да. Я думаю, що це правда.
Правда.
Ми всі сказали, що це правда. Бля.
Була дівчина в мене, ми з нею довго зустрічалися. Е, і все було в нас дуже-дуже добре. Це давним-давно було.
Це про дитинство?
Е, ні, ну це вже трошки більше, ніж дитинство. Е, і все в нас було дуже добре. І от одного дня... <laughs> Зараз. Коротше, я одного разу йшов, типу, щось я був не в, не в настрої, і йшов до неї, але їй не сказав, що я буду, типу. А ми так домовилися, що ми, типу, в цей день не бачимося. І вона сказала, що вона буде вдома. І я заходжу у двір, а вона з чуваком обіймається. І я такий, є, І оскільки я був не в гуморі, я почав пити чувака, ну так прям.
Якби ти був в гуморі, ти б на неї накинувся?
Ні, ну. <laughs> Відійди!
Чи як?
Пацан, не підходь, не мішай нам.
Відійди від цієї шлюхи! Ні, і почав, типу, дуже сильно його бити там всіма штуками, які були там. Ну, коротше, я прям.
Там ручка, карандаш таке.
<laughs> Да, пеналом.
Да, да.
Ну, коротше, я, я його нормально так травмував. А наступного дня я вирішив все ж таки, ну, з'ясувати, чому так сталося. І я подзвонив, кажу, типу, давай поговоримо. Вона каже, ти їбати, ти моєго брата в лікарню поклав, ти хочеш... Коротше, виявилось так, що до неї приїхав, типу, брат, саме тому вона залишалася вдома, і вони тільки от зустрілися, він <laughs> тільки, тільки приїхав, да.
Боже, як тупо.
І ми, ми просто... А в нас все було дуже добре до одного моменту. Після цього ми навіть не спілкувалися ніколи більше.
Така, він, типа, німий в неї, він, типа, в момент, коли ти розмахувався, міг крикнути, я її брат.
Ні, я, ну я, я, типу, я просто побачив і, напевно, типу, да, впала планка, і я почав просто нічого не слухати.
Все, тебе.
Ну, вона точно щось кричала мені.
Ну,
Він не чув просто, не слухав.
як можна не почути, заспокойся, це мій брат. Просто,
Ну, типа.
про, просто в якийсь момент я так уявляю, ти крепиш якогось типа, і вона така, братик, звісно.
Ні, я така, казати, не казати.
Да-да-да. Я, я давно з ним розстатися, кстати, хотіла, хай завтра скажу йому.
Ні-ні, він з'їв просто її останній кусок торта, хай б'є його.
Ну, зараз не все нормально. Ти не з нею.
Так там взагалі не точно, що це брат. Ну, типу, вона ж могла, вони ж,
Можливо, да, можливо, наїбала мене.
Скоріш за все, він же довірчивий, він любу хуйню повірить. Це був мій брат, ми там лизались, це був мій брат. О, вибач, будь ласка, пожалуйста.
ну просто рідний, ну, із-за
Просто
Ні, ну вони не, ну вони не
цього.
чотириюродний.
лизались, ну вони...
Просто чотириюродний.
Було дуже дивно, якби вони прям лизались. Я така, це мій брат, така, а, ну, добре.
Вообще, чекай, я, що за момент? Ти приходиш, ну вони ж довго, виходить, стояли, ну, обнімалися. Немає такого, що вони, ну,
Чи він її за жопу держав, ну як було?
у мене є сестра, ні разу не було такого, що я з сестрою дуже довго стою, обіймаюся. Ну,
Ну, десь, і вони ж, розумієш, вони мали обніматися не просто, типу, отак от, а якось, ну, прям, ну, отак, типу, сексуально, умовно, щоб він подумав, просто залетів.
Дуже прикольно показала <laughs> обійми. Ні, ну вони, типу, ну, люди, люди, які е, раді одне одного бачити, вони так обійнялися.
І оце тебе реально тригернуло?
Ну я, я ж кажу, я був не в гуморі.
сниться футбол, все, граємо, і в якийсь момент ссать дуже хочеться мені. От в сні, знаєш, відчувається, що тут так хочеться просто. Я пам'ятаю, що я повертаюся, і там аут, оця лінія, там такий горбачок, і типу там дерево, і я думаю, от туди піду, у сні все, от такий я розумний. Я йду туди, біля дерева стою, починаю ссать, і в цей момент я прокидаюся і розумію, що я стою і ссу на диван отак от. Ну, мені років дванадцять десь. І я, я по-перше, до, ну, типу, не знаю, що далі робити, і за цього я вирішив доссать.
<laughs> Ні, ти відкриваєш очі, там твої батьки такі, рок-н-рол.
<laughs> Не, очі закриваю, а я біля дерева. Я такий, ну так нормально. <laughs> І, коротше, цей, я нассав на м- одіяло, виходить. І штука в чому?
Мама каже, укривайся.
<laughs>
Ні, так а я ними укрився же ж. Просто штука в чому. Ну мені дванадцять, я боюсь. Ну як я. Я зараз роз...
Укрийся ти стороною, де не обіцяний.
я розбужу зараз когось із батьків, родичів і скажу їм, я там на диван, кстати, нассав. Ну вони. вони...
А ти що?
А лучше зранку, я согласна.
А ви що, ви що спите?
А ви що, як? Які сюрпризи на Пасху у вас, да?
Да-да-да. І я просто повернув стороною мокрим там, де ноги, і ліг спати назад і заснув. А зранку проснувся і сказав, ну воно підсохло вже. І я сказав, що от щось я там, типа спеціально взяв якусь солодку воду, розлив туди і кажу, от я розлив, треба постирати.
Так жахливо, якби в тебе хтось зрочив такий, солодка вода.
Ну, це реально жахливо було. Ти куди, бля? Одна на рік бутилка.
А в мене була плюс-мінус, ну, плюс-мінус історія. Коротше, теж в дитинстві я лунатик. Я спала, і, ну, я могла ходити, прям говорити і всяке таке.
Ти не використовуєш фемінітиви? Ти сказала, я лунатик. Зараз багато хто фемінітиви використовує.
То як має бути?
А як?
Я не знаю, я тому і запитав.
Лунатичка?
Лунатінкеса?
Напишіть в коментарях, як буде лунатик тільки для жінок.
Лунатікиня.
Лунатики не да, що схоже.
Лунатікиня.
Уїб так само звучить, це щось, блядь, схоже.
В якийсь день а, я, це була зима, і мені мама розказує, що потім вже вона дізналась, я в, ну, получається, в ночнушці боса відкрила двері в хату, пішла на вулицю.
Це був приватний будинок?
Ні, це була квартира. Тобто я пішла на вулицю, гуляла, вернулася вся.
Чекай, а як ти в ліфті отак спускалась, стояла?
Я на другому поверсі, в мене на другому поверсі квартира. Я вийшла з квартири, пішла гуляла, потім вернулася, вся мокра в снігу. І мама каже, я бачу цю картину, як ти, <laughs> дитина. Отак от, ну, мені було років, може, десять. Вся мокра в снігу, в ночнушці, босими ногами. Заходжу, дуже діла, дуже ділова, заходжу в квартиру.
З ангіною.
Мама каже, ти де була, що ти робила? Я кажу, я зайнята була. <laughs> Я заходжу в комнату, а в нас в кімнаті був, ну, шафа була, і там е, в определеному місці е, зберігали мама документи і гроші. І вона бачить, що я вся мокра в снігу. Підходжу і така, гроші! Де мої гроші? І починаю все <laughs> кидати із шкафа і шукати бабки. Мама каже, ти що робиш? Кажу, гроші! Де гроші? І в ітогі мене мама розбудила, ну тому що це неадекватно просто.
А до цього мамка хотіла побачити, що буде в кінці.
Да!
Тягнула прикол, да.
<laughs> Вона така, це вже не раз, я вже...
Але коли, блядь, мої бабки, ні, все, прокидайся.
<laughs> Да, да, було таке. І я прийшла вся мокра, і я кажу, а на що ти мене облила? <laughs> І все.
Блін, ти будеш з психологом пропрацьовувати питання того, чому е, батьки про тебе не дбали. І не доглядали за тобою.
Взагалі думаю, що страшно, що ти в десять років в ночнушці, це перше, а, а друге...
Да, і ти не графиня. А я в ночнушке в колпаке слезла с своей великой кровати.
А друге, я уявляю, прикинь, як якийсь мужик просто там зранку, ну як зранку, посеред ночі щось прокинувся, в туалет сходить, чи жінка, не знаю. І просто ти в вікно отак от дивишся, а там дівчинка десятирічна в ночнушці качається на качелі отак от. Там, ну в мене б точно був би переляк. Я такий, ти...
Я подумав, прикольно, якби, <laughs> якби ви були брат і сестра, і це все в одну ніч е, сталося. Мама така стоїть, дивиться, ти сидиш на диван, відкриваються двері, ти така каже, де гроші?
Де мої гроші?
До речі, ми з Житомира обоє.
Ну, да, може бути.
В Житомирі тільки такі історії.
Коротше, я колись бомжам заказав піцу. Все би нічого.
Ну це зашквар, звісно.
Ні, ні. Типа, звучить, що типа, блін, чувакам. І бомжи тусили в мене в під'їзді і не давали мені типа, пройти до під'їзду. Ну вони, типа, що, куди там почали щось таке, типа.
Ну, у вас бомжи, звісно, різкі там.
Контактний, да.
Я там почав тянуть время, типа, та щас, приїду, вони щось, а де ти живеш, в якій квартирі, типа, давай до тебе там при...
Ніхера бомжи.
Да будемо жити.
Компанія Ілона Маска розробила генератор, який буде працювати на воді.
Піздєш це.
Я теж думав, що це фейк.
Да?
Але, блін, ні, ну звучить логічно, ну на воді генератор, ну прям.
Яким хером?
Ти сильно розумієш фізику, хімію?
Да.
А? А? Не очікувала?
Просто да, просто да. Ти думаєш, я повірю тобі?
А ти хотіла, щоб він тобі зараз теорему якусь?
Ну, ну, дивись, є генератор.
А є вода.
Вот, як? Поясни.
<laughs> А, то ти так розумієш?
Твої, твої діти знатимуть все в цьому житті.
Фізмат заканчивав.
Дивись, дорога, машина. Як?
Ну так, їдеш прямо.
От бачиш, ти, ти, ти кажеш,
Вода, проводник, ток. Як воно буде працювати?
Макс, люди, які створили колись щось, хтось їм казав, як, а вона не знала, що це неможливо, і зробила.
Бо воно не, не може працювати.
Хорошо.
Ну я розумію, що я як СТОшник зараз такий. Ви не розумієте.
Да, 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 да.
Хорошо, ніби це виклик. Така, хорошо.
Типа, це фізично, фізично неможливо. Генератор, навіть Ілон Маск.
Да?
Це, ну от повірте мені, це неможливо.
Потім всі новини. Макс Вишинський казав, що це неможливо, а Ілон Маск це зробив.
Ні, якщо він там вийде в ефір і такий fuck you, Max, типа, і там в нього світло включається від цього генератора.
Я буду за тебе радий, якщо чесно, якщо Ілон Макс такий, fuck you, Макс.
Я теж, ну.
Добре, ми віримо Максу. Я кажу, що це фейк.
І я кажу, що це фейк. А, ні, стоп, на воді, бля. Ні-ні, це юмор. Humor. Humor.
Автор кварталу.
Не може бути. Це, коротше, це брехня. Не може бути генератора на воді.
Хорошо.
Водний може бути, а генератора на воді не може бути. Я поняла.
Так, брехня, ладно.
Ладно, я одна скажу, що це правда. Щоб і так, на всякий.
Це фейк.
Е, в общем, така в мене ще була історія, тож я зустрічалася з хлопцем. Ну, як тільки ми почали зустрічатись, там, умовно, щось місяць, два місяці ми зустрічалися.
Він відпив твого брата.
Ні. <laughs> Ні. Я від його брата. В общем, ми зустрічаємося з хлопцем два місяці. А в чому була суть основна? Що він мене був старший на дев'ять років. Мені було двадцять один, а йому получи...
Ми порахували.
Да, хорошо, бо я не можу порахувати. І, значить, із-за того, що я, ну, я якби мала наївна, мала наївна, і в нас була така штука, що ми зустрічаємося, і це...
двадцять один тобі було? Це ж три роки назад. Ти вважаєш, що це мала наївна три роки назад?
Ну, якраз після цього хлопця я пост... стала старша, після того, що він чудив. Я розкажу декілька історій. В общем, і так вийшло, що ми з ним сидимо в кафе, а в нас з ним ще сексу не було, ну, типу. І
В цій кафешці.
<laughs> він мене розводив дуже жорстко чим. Тобто у нас перший раз,
Борщом? Ну ви ж в кафе.
у нас з ним перший раз був секс через чотири місяці після того, як ми почали зустрічатися.
Б**, двадцять один, звісно, в тебе терпіння, дай Боже.
Ну йому тридцять ні його що робити.
Так. Вот, вот я за що. І він це подавав таким образом, типу, що... А...
Відкрий ротик. Паровозик їде, чучух, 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 чучух.
Ні, він, він казав, це, це не секс, це ще не секс. У нас ще нічого не було. А, окей.
Тобто він це подавав таким образом,
Я після цього повзросліла, а так я мала дурна була.
він казав, що, типу, каже, я не можу так швидко, типу, до близості там перейти всі діла. І тому він казав, а я, мала дурна, просто вірила в це.
Це він казав?
Ну, да, ну,
Чотири місяці. А, подожди, так ти хотіла трахатися, а він чи як?
Я щось теж не зрозумів, хто кого найобував в цій ситуації.
Так, вертаємося до борща. Е...
чотири місяці ми зустрічалися, зустрічалися, ми цілувалися, обнімалися, але далі нічого не заходило.
Да.
Відповідно, коли ти цілуєшся, обнімаєшся з людиною, яка тобі дуже подобається, а умовно через три місяці, коли ти з нею бачишся майже кожен день, ну тобі хочеться, ну давайте об'єктивно говорити.
Угу.
І він,
Да ні.
Та слухай, ну не факт взагалі.
Чи? Согласен.
ну в твоєму возрасті я согласна.
<laughs> Макс, в тебе діти, ну, дружина.
Та я кажу за той вік, коли мені двадцять один було. <laughs> Типа, не факт.
І я, значить, все це вірила. І ми от через два місяці після того, як почали зустрічатись, була така ситуація. Ми сидимо з ним в кафешці, і він мене отак от сльозно бере за руку і каже,
Я готовий.
і каже, а мені треба тобі де в чому признатися. Я кажу, боже, що там? Він каже, а помниш, в мене була, типа, бивша моя дівчинка? Я кажу, да, що? Каже, вона беременна. Кажу, що? Кажу, а коли ти це узнав? Кажу, ну вот, типа, вот буквально, типа, вчора.
Вот тест прислала.
Да, да, типа, вот вчора узнав.
І він каже, мені важливо, щоб між моїми дітьми не було різниці менш ніж чотири місяці.
<laughs>
І він мені каже, що, типу, от я дізнався, от, типу, і я кажу, почекай, а скільки в неї задержка? Він каже, ну, типу, місяць. Кажу, почекай, так це виходить, що ми з тобою вже, типу, зустрічались, а ти, виходить, спав, ну, типу, з іншою дівчинкою? Він, ну вибач, ну да, ну типа, ой, я так не можу, ну от так случайно получилось. Коротше, просто чесав мені, це случайно получилось, там один раз, всі діла. І він мені просто доказав, що вона беременна, каже, ну, дай руку, отак от він сидить. І він такий, но ми пройдемо з тобою це вместе. <laughs> Я думаю, іди нахуй, я не хочу з тобою це проходить.
Чого?
Я, я, я не зрозумів.
Втрьох на партнерських пологах стоять.
Да. <laughs>
Наташка така, да? Що ти?
Наташка така, дихай, дихай, нормально.
Да.
Все.
Я не зрозумів прикол.
Да. Я ще не дорозказала.
Він, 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 типу, не хотів спати, так навпаки, він мав спати. Ну да, в цьому ж те прикол е, зради, напевно, а не в тому, що ти, типу, <laughs> зустрічаєшся і не спиш.
Двома, типа.
Напевно.
Дивіться, в чому була суть? В тому, що він в дівчатах був супер переборчивий. Тобто, умовно, в нього з нею був класний секс, а зі мною він ще не спав. І він не знав, чи він буде класний, він же мог бути і не очень.
Ну, треба ж попробувати.
Бо ти знаєш, чи ти залетиш, чи ні. Типа, одна то вже залетіла, перевірили. Тут непонятно.
Ну вот. І відповідно,
Так він, він мог порадитися з кимось, в кого був з тобою секс.
ну, це не так, що прям дуже багато людей на цій планеті, що можна набрати отак от когось.
Ну, скільки, наприклад?
Ой, починається. Ну, коротше, я до чого? І що він мені цю історію розказує. Проходить тиждень, а я ж мала дебіл.
Приходить дитина його, каже, де мій, де, де мій тато? Його нема чотири місяці. Ти кажеш, бо я не знаю. Де мій тато? В мене дівчина вагітна. <laughs> Я думаю, в рот, я вже бабушка названа.
І значить. А ми весь цей час, кажу, я мала дебілка, а ми з ним далі зустрічаємося. Тобто я узнала цю великолепну інформацію, я така, ну, звісно, ти ж мені так нравишся. Ну, я як ти наївна.
Угу.
От.
Угу. Та, я ж теж з ним зустрічався.
Да-да.
Теж така сама історія.
Це, це, те саме було, я розумію.
Теж сексу не було чотири місяці.
Да.
Потім розпечатався.
Як ти, як ти держався? В общем, і, прох...
Ти ще два місяці з ним, виходить, зустрічаєшся.
і ми з ним, значить, пройшов тиждень, і він до мене приходить, і він мені каже таку історію, каже, а, вона мені наврала.
Ще одна.
Каже, вона не беременна. Він мені просто їздив по ушам, як міг, розумієте? Тобто він каже, вона не...
На ти розказуєш, блядь?
Я не розумію теж, яка, яка й була його мета, я не розумію.
Я нічого не можу поняти, блядь.
Да, дайте я розкажу.
Щас в мінус перший щас просто бере і всіх шістдесят плюс сюди.
А, там є.
На, вона беременна, не бере. Ой, що вона мені сказала? А ти що йому сказав? Всі, говорить Україна, ідіть на. У нас є Наталі Скорик.
Поставте С Т Б тут значок просто. Якщо не буде в кінці, що він на тебе оформив швидко гроші, то я, я не розумію, навіщо ця авантюра вся була.
Ой.
Вона не беременна, вчора з нею трахався, кстати.
Так, я вже потім зрозуміла, що він отакі всякі штучки, типу, там розказував, для того, щоб потім виправдати, умовно, чого він з нею спав і все таке. Ну, коротше. І
Що то я не поняв тепер. Що це за штучки він розказував, щоб виправдати.
Ну, ну, ні, ну, типу, він, він зробив драму, щоб трошки увагу від зради відвести, і що він, він в скрутній.
так, так, типу, що пожалій його, типу, в нього
Да, він жертва.
А.
проблема, розумієш? І, значить, після цього я ж мала дебілка, звісно, я з тобою буду, ти ж переживаєш, в тебе ж, блін, тебе надурили, а не мене надурили в цій ситуації. Далі ми з ним ще знову зустрічалися, я вам нагадую, секс у нас...
Наталі, давай, коротше так, ти зараз оголосиш, він зайде в студію і далі розповість свою версію.
Ми ще в кінці детектор брехні пройдемо всі.
Він зайде і скаже, це, це твоя дитина, це твоя дитина.
Ми, значить, понятно, ми ще з ним зустрічались, там пройшло чотири місяці, у нас був перший раз там секс, умовно, і всього.
Він каже, тепер ти беременна.
І так вийшло потім, і він мені розказує, ми з ним бачимося, а я опять наївна дурочка, і він мені каже, я пішов з подружкою гулять. Я з подружкою, я подружці допомагаю машину вибрати.
Блін, якось так прозвучало, як будто вони за ручки, отак як діти під прижечку, блядь, бігають.
Да, так він, так він це так і подавав. А потім ми з ним типа розійшлись щось, тому що він мені якийсь день дзвонить, я заболіла.
Вирубайте камеру, несіть бухло. <laughs> Це надовго.
І сигаретку з пепельницею, блін.
Це вона тільки на другому, а я ж ми ж не знаємо, скільки там було.
Ладно, все не суть. Чого ми там розійшлись, проходить там півроку, і мій друг запрошує його на день народження і пише в запрошенні плюс один. А він така людина, що якщо написано плюс один, то він обов'язково з кимось прийде. Було б плюс п'ять, він би прийшов з п'ятью тьолками. І він, значить, приходить з якоюсь дівкою.
А то мать.
А то дитина його. Дочка, яка все-таки є.
І він, при... і він приходить з якоюсь дівкою, і я в нього запитую, кажу, це ота подружка, за яку ти мені розказував, а вони отак переді мною сидять і лижуться. Він каже, ну да, це моя подружка. Кажу, а де та і та? Він каже, а вони не змогли прийти. Коротше, неловкость була в тому, що ми на днюхі сиділи, він переді мною лизався з тьолкою, з якою він розказував, що він дружив. Коротше, мені зраджували по повній, а я в це все вірила. Отакий крінж. Не можна ніколи залишатися після зради.
Якщо ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, залишіть якісь слова підтримки в коментарях для Наталі. <laughs> Дякую.
Ну, ну sorry, ну така історія, вибачте, що.
Блін, ну по суті можна було останніх три речення сказати.
Причому е, да, Даня, ну,
Ну, виріжете, виріжете, що...
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на Зе Ес У.